Вітаю вас! 8 березня, субота. Матвія 11 глава. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують. Мертві встають, убогим звіщається Євангеліє. Це слова Господа Ісуса Христа до Іоанна, який сидить в в'язниці, і в нього був сумнів. І Христос про себе сказав. Сказав, я рахую ці слова, це слова з Ісаї, 35 глава, збування пророцтва. Людина не бачила Бога, почала бачити. Людина ходила іншими стежками, зараз ходить стежкою, яка є Христос. Вона була прокажена, вся в гріхах, вона очистилася. І після того стала не глухою, а почала чути голос Божий до неї через Слово. Вона була мертва по відношенню до Бога, вона стала жива. І вона була бідна у Бога, а зараз вона багата, і вона може ділитися Євангелією, благою звісткою з іншими людьми. Я також був убогий, а сьогодні багатий і з вами ділюся цією вісткою. Хай Бог вас благословить мудрістю.